Фірма Віпзапчасті хоче зробити екскурс в мир запчастин до кукурузних жаток. Як завжди, треба е, зайти в свою поискову систему, е, там Google або що ви там використовуєте, набрати слово «Віпзапчасті» і перейти на наш сайт vipzapchasti крапка com. І тут вибираємо сільськогосподарську техніку і вибираємо жатки. Це другий ряд, п'ята кнопочка. Оце вона, от жатки. Вибираємо. Тут нашу увагу буде представлено жат, жаткам кукурудзяним. Ми починаємо великий екскурс, так як це наше основне із направлень запчастини до кукурузних жаток. Ми почали екскурс Olimac Drago. Переходимо до Olimac Drago. Запчастини на Olimac Drago. Оце отак тут загальні. Це ми пофоткали по узлах. І ми розібрали цю жатку по составляючим. От, наприклад, редуктор центральний. Т-образний, вибачте, зайшов. Так, Т-образний редуктор. Це головна боль на цій, на цій жатці, якщо за ним не слідкувати. От сам редуктор, запчастини до нього, як всі разом, так і всі окремо. От, дзвоніть, пишіть на Viber, по, по телефонах. То, і точно так же на всі, всі остальні. Тобто ви переходите, все-таки центральний редуктор хотів показати. Ось всі запчастини, які е, відносяться до центрального редуктора. Ось отак. Якщо натиснете на, на картинці, то можуть, некоторі картинки можуть міняти е, зображення. Ось написано позиція по каталогу, де вона стоїть, тому що буває погане зображення в каталозі. От, наприклад, оцей щуп, от п'ятнадцятий. п'ятнадцятий щуп. І беремо каталог, от п'ятнадцятий. А п'ятнадцятий це якась пробочка. Ніколи б я не подумав, сам лічно продавав, що це щуп. Ну, пробка, заглушка, ну ніяк не щуп. А оказується, що це щуп. Ну, трошки є недосконалості в каталогі Olimac Drago. Ну і так і всі остальні е, вузли. Так що, якщо вас цікавлять запчастини на жатку Olimac Drago, дзвоніть, пишіть, будемо раді вам допомогти і полікувати, щоб ви вдало пройшли цей сезон, може і наступний сезон. Тому що показує практика, ті цепи, які ми використовуємо, ходять від трьох сезонів, це сто відсотків, а то може і більше. От так, ще раз, от такі запчастинки ми предлагаємо на жатку Olimac Drago. Дзвоніть нам по цих телефонах. Артем завжди в офісі, я дистанційно, так як я зараз займаюся більше сайтом. Дзвоніть, пишіть, будемо раді вам допомогти. Висилаємо по всій Україні.
В будь-яку точку України. Як за налічний, так і по без... як за готівковий, так і по безготівковому розрахунку. Дякую за увагу. І ще раз всіх благ вам, дзвоніть і пишіть. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось.